Thank yeah. you yeah. Сьогодні у цей вечірній час будемо читати разом з вами перед нашою молитвою Місце Слова Божого, яке записано Дійс тих апостолів, третій розділ з першого тексту. А Петро та Іван на дев'яту годину молитви йшли разом у храм, і несли там чоловіка одного, що кривий був з утроби своєї матері. Його садовили щоденно воротя храму, що красними звалися, просити милостині від тих, хто до храму йшов. Як побачив вже він, що Петро та Іван хочуть у храму війти. Став просити в них милостині. Петро ж з Іваном поглянув на нього та й сказав Подивися на нас. І той подивився на них, сподіваючись, щось дістати від них. Та промовив Петро: «Срібла й золота в мене нема, але що я маю, даю тобі. В імя Ісуса Христа Назарянна, Устань та й ходи. І узявши його за правицю, він підвів його. І хвилі тієї зміцнилися ноги і суглобці його. І, зірвавшись, він устав та й ходив. І з ними у храмові йшов, ходячи та підскакуючи і хвалячи Бога. Народ же весь бачив, як ходи він та Бога хвалив, і пізнала його, що це той, що прекрасних вороча храму сидів ради милостині, і вони переповнилися жахом та подивом з того, що сталося сьому. Хотів би звернути увагу на два тексти. Перший це четвертий. Петро ж з Іваном поглянув на нього та й сказав Подивися на нас, як часто в нашому житті ми говоримо протилежне. Ми говоримо, не ну дивіться на нас, ми є грішні, ми є недосконалі, ми багато помиляємось. Дивіться на Бога, який є святий, який є досконалий і безгрішний. Ісус Христос, коли прийшов на цей світ, Він сказав: Я світло для світу. Хто вірює у мене, не буде ходити в темряві. Він показав нам шлях до Бога, шлях спасіння, і ми прийняли Його в наші серця, ми є спасенні люди. І далі Ісус Христос говорить: Ви світло для світу! Отак От нехай ваше світло світить перед людьми, щоб люди, бачачи ваші добрі діла, прославляли Отця вашого, що на небі. Апостол Павло говорить: будьте наслідувачами мене, як я Ісуса Христа. Чи готові ми, чи можемо ми сказати, подивіться на нас, коли ми на роботі, коли ми в служінні, коли ми вдома, коли ми на відпочинку, і ви побачите в нас Христа. Ви побачите те, що ми живемо з Богом і Бог живе в нас. Не завжди ми можемо сказати так. Тому нехай благословить нас Бог, щоб ми ставали подібними до образу Христа. Адже християнин це послідовник Ісуса, щоб ми преображалися, бо це воля Божа освячена наша, щоб наші діла, думки і наші слова були такими, які були в Ісуса Христа. Наступне, це. Текст 4, та промовив Петро, «Срібла й золота в мене нема, але що я маю, даю тобі. В ім'я Ісуса Христа Назарянина, устань та й ходи. Але що я маю, даю тобі. Бог наділяє нас різними талантами і дарами, Бог благословляє нас різними благословіннями, як духовними, небесними, так і земними. І ми цими дарами, цими талантами і те, що в нас є, повинні служити для Бога і для людей, які нас оточують. Петро та Іван могли пройти мимо цього чоловіка, який кричав про допомогу. Але вони дали йому те, що вони мали. Вони не дали йому милостині цьому чоловіку, вони дали йому щось більше, вони не дали йому стілення через Ісуса Христа. І цей чоловік далі він ходив і він хвалив Бога. Тому в нашому житті ми завжди повинні бачити потреби інших людей, особливо людей, які десь далеко від Бога. І завдяки нашим добрим справам, завдяки тому маленькому, що в нас є, ці люди вони зможуть пізніше прийти до Бога. І так ми всі разом будемо будувати Царство Боже вже тут на землі. Тому нехай ну, благословить нас Бог, щоб ми були справжнім світлом для людей, які нас оточують, щоб ми бачили потреби людей і служили тими дарами, які Бог нам, які Бог нам дає. Давайте зараз будемо молитися. Ми скажемо, все, що в нас є на серці для нашого небесного батька, або Хай буде вся слава. Амінь.